Сядь зручно, відчуй спокій. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі думки, хвилювання, обов'язки. Зараз час тільки для тебе, для твоєї внутрішньої жіночності та краси. Закрий очі. Уяви, як тепле, ніжне світло торкається твоєї голови. Воно опускається вниз по обличчю, шиї, плечах. Твої руки розслаблені, грудна клітка розкривається для вільного дихання. Все тіло наповнюється спокоєм і гармонією. Уяви себе у красивому саду. Повітря наповнене ароматом квітів. Ти йдеш м'якою травою, відчуваючи тепло землі під ногами. Навколо тебе розквітають троянди, лілії, півонії, символи жіночності та краси.
Ти частина цього саду. Ти сама квітка, ніжна і водночас сильна. Повторюй за мною. Я приймаю свою красу. Я випромінюю ніжність та гармонію. Моя енергія жіночності наповнює простір навколо. Я люблю себе і відкриваюся любові світу. Моя краса природня, вона йде зсередини. Відчуй, як всередині тебе розгортається квітка ніжності. З кожним вдихом вона стає більш яскравою, розкішною. Твоя жіночність – це сила, що наповнює тіло і душу. Зроби глибокий вдих і видих. Поверни увагу в тіло. Відчуй легкість і спокій. Ти жінка. Ти красива. Ти гармонійна.
Відкрий очі, усміхнись собі і неси цей внутрішній стан у світ.